Дорогі брати та сестри, щиро вітаю вас і хочу всіх вас пригласити до нас на престольне свято, яке відбудеться на покров Пречистої Владичиці нашої Богородиці, яке завжди у нашому народі дуже-дуже почиталося, так як Владичиця усердна, вона завжди покриває нас своїм чесним омофором. Наша обитель посвячена в честь Покрова Пресвятої Владичиці, тому це престольне свято нашої обителі. Вже декілька днів поспіль робота кипить, як святі отці кажуть, що у монаха два крила – молитва і труд. І якщо жити цими двома правилами, то можна бути впевненим в тому, що Господь і Божа Матір піднесе нас, кожну людину, до небес. Сьогодні, як ніколи, потрібно єднатися в молитві, молитися за наш народ, який страждає від кровопролитної війни, молитися за наших воїнів Збройних сил України, які захищають наші рубежі і які віддають своє життя за кожного з нас. Кожен паломник, який прибуде до нашої обителі, буде мати можливість окунутися в святому істочнику. В церковній лавці кожен з вас буде мати можливість записати записочки за своїх близьких та а, рідних, щоб за них помолилися в обителі. Завтра о сімнадцятій годині почнеться всенічне вечірнє богослужіння, і в саме свято, чотирнадцятого жовтня, буде звершено дві божественні літургії. Ранкова божественна літургія буде о шостій годині ранку, і пізня божественна літургія о восьмій тридцять, яку возглавить його високопресвященство, високопресвященніший Агафангел, митрополит Одеський, Ізмаїльський, священноархімандрит і строїтель цієї обителі. Тому раді будемо бачити вас на нашому святі. Всіх вас з наступаючим святом Покрови.